Чи не поїхав? Я не знаю. А, все, йде запис в мене, діти, дуже добре. Ми з вами заклеїли е, торцьові частини нашої ключниці. Заклеїли чим? Звичайним аркушем паперу, е, який ми розірвали на е, шматочки неправильної форми, але попередньо їх ось так скомкали. Навіщо? Для того, щоб у нас була текстура, текстура деревини. Змощуємо кожний шматочок і е, приклеїмо до основи, до основи нашої ключниці. Подивіться, будь ласка, е, обов'язково заповнюємо кожен, кожен фрагмент і не треба робити багато шарів, не треба на, робити оце таке наслоювання. От зараз вже обираємо, ось, наприклад, ось цей шматочок мені підійде. Обираємо той шматочок, який підійде, щоб закрити певну площину. Правила санітарії та гігієни, правила безпечної праці при роботі з клеєм, правила безпеки життєдіяльності при роботі з такими хімічними речовинами, як клей. Не дихайте ці пари, не дихайте, знаходьтеся на відстані, а я продовжую заповнювати. Бачите, тут дуже багато, тому я можу ось так, можу його зменшити, відірвати зайве і наклеїти. Зараз трохи прокоментую цю частину. Прокоментую ось попередню частину. Закінчу оці два шматочки і прокоментую. Так, ось тут. Подивіться, яка крутезна текстура виходить. Бачите, яка крутезна. Ось вона. Ось і останній шматочок. Ось так наклеїмо його зверху. Але оце в мене зайве, тому я його приберу. Якщо десь у вас залишилось клей, нічого страшного, це клей П В А, ви потім будете зверху фарбувати. І так, в мене є торцьова частина, одна, друга, третя та четверта. Далі я повністю вже заклеїла, можна ось так притиснути. Ось так робити не можна, тому що ми можемо зіпсувати основу. Це ж в нас картон. До речі, ми сьогодні виготовляємо основу для ключниці. Технологія апсайклінг.
Сьомий клас. Хочу показати наші два, два кусочки картону. Ми їх склеїли між собою, але вони розходилися, тому ми заклеїли їх шматочками тонесенького папіру. Ну, це звичайний формат А чотири. І для того, щоб був рівненький край, ось зараз подивитися, подивіться, будь ласка, в екран, рівненький край такий, як у деревини. Треба, поки воно не висохло, ось так постукати. Ось, бачите, і тут я вже зробила рівненький край. І по ширині постукаємо, поки воно все висихає. Продовжую працювати. Все, запис закінчено. А як мені закінчити запис? Ось так.